Красива клумба. Осіння клумба. Такі високі чорнобривці. Всередині бальзаміни. Горять, як сонце на сонці. Не міг пройти мимо. Показую вам цю красоту. Дуже гарно. О, метелики. І бджоли тут ще працюють. О, шмелі. Я надіюсь, ви бачите цього шмеля. Бо я нічого не бачу. А, пчолки.
Мама.
Ну от, ще наступна клумба. Вона більша і барвистіша. Метелики різні.
А так должны дела.
Шмелі. Не холодно жмелю. Збирає нектар. Красота. А тут такі жовті вже пішли. Ну, поставте лайк, якщо вам сподобалось. І якщо не сподобалось, теж корисно. Ось така у нас красота на Позняках.